Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і знову з вами ваша Людмила і Лука-с. А що в мене сталося? Що в мене сталося? Що в мене трапилось? А в мене трапився фініш. Та-та-та-там! Так, це фініш. Фініш тюльпанів. І так, зафіксуємо цей момент. Не можу вам показати на програмі, коли йдуть ото серденька бігають, чи ці фанфари б'ють. Просто що та схема в цьому телефоні, але всі останній хрестик і півхрестик ліг на канву. Тому я зафіксую цей момент і підемо пратися. А продовження вже буду вам знімати. І так, завтра або післязавтра, напевно, завтра. І хочеться десь, знаєте, ввечері винести вже, у нас тут квіти різні квітнуть, троянди, лілії, тюльпани, на жаль, вже все відквітли, бо тому що... Так, зафіксуємо сьогодні 2.07, тобі ж 2 липня, мало не сказала листопада, 2 липня 2025 року. Так, і тюльпани готові. Ну, у мене пішло 6 місяців, скажімо так. Цього місяця було вишито 3100 плюс 866, 3966 хрестиків. От, отак. Оце я просто, що була трошки вчора була прихворіла, мені сказали, щоб я сиділа вдома. Я сиділа вдома і вишивала. А на сьогодні залишилась рамулечка, і я дошила останні 866 хрестиків і готово. Тож, отака краса, краса, підемо пратися. І я думаю, буде ще більш яскравіша тоді краса, тому що зараз, по-перше, світло таке, по-друге, розмітка, по-третє, м'яте це все. Тож, для мене пройде деякий час, а для вас Декілька секунд і сила монтажу. До наступних включень. Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами ваша Людмила. І Людмила це прибігла з роботи, бігом-бігом, ще нічого не передягалася, нічого. <laughs> Людмила бігала по полю, по городу, по цьому, ну, в общем, по квітникам, фотографувала свій фініш. А фініш, от, мої тюльпани, тюльпани від Лука-с, тюльпани від Лука-с готові. Фініш, нарешті фініш. Попрасувала, ну вже поки тягала, вже прим'яла. Тож, пробачайте. Так, зараз я просто хотіла так, щоб було більш-менше порівняти це все. От. Ну, це треба переключу ще камеру, ну, хотіла вам показати в різних ракурсах по-різному. І вирішила, що якщо я вам отак цей, мені здається краще, ніж коли я буду знімати з рук. Так я хоч можу вам трошки віднести. Хотіла на вулиці сфотографувати, вірні, зняти, але і так бігала там по всьому квітнику, фотографувала, дивилася ракурс, але вже 8 годин вечора, я ж після роботи, це ж треба було ще, щоб сонце було, вдень вибігти, але я ж поки випрасувала, поки був час, попрасувала, ну, прасувала все і заодно ці тюльпани, якби, от, і от вони такі гарнюні. От такі, вони як на прев'ю, я потім перекладу на кровать уже і тоді зніму. Так, дивіться, що по залишках, а то мене питала дівчина в коментарях, що ви робите, якщо колір не вистачило кольору, а виробник не дає номер кольору. А у мене тут на планшетках написані отут номерочки, але це з перенабору. Я собі написала, тому що це невірно. Це просто такі значечки в перенаборі, скачаними з інтернету. Якби я набор купила від Лука-с, повний набор, все як положено. А перенабір, там же ж схема, нитки, все-все-все.
А перенабір я скачала з інтернету. Подивилася, порівняла зі схемою, з оригіналом. Там деякі трошки значечки були невірно. Оцей найтемніший колір, напевно, оцей як коричневий такий колір. Його зовсім пропустили в перенаборі. Але я там по схемі, коли вишивала, то я по схемі його вставляла. І в схемі там значечки зовсім інші. Там було інший значок і інший номер. Якби тут в ниточках, так, нитки, нитки. Зараз хвилиночку. Нитки Анкор, здається. Так, давайте параметри. Бо якщо вже ж повністю про фініш, значить про фініш. Вишивається хрестиком в дві нитки і трошки півхреста. Зовсім трошки. Півхрест у нас використовується ось тут внизу і то. Тут все хрестом, але частина півхрестом. Так, давайте, знаєте, що я вже вам так показала, а тепер перейдемо камеру, перемкнемо, і щоб я краще вам показувала ближче, тоді оцей. Так, мої любі друзі, перейшла, але прилаштувалась не на кроваті, як я завжди роблю, а на стільчику, на якому я сижу, вишиваю. Ще зараз я теж присяду, щоб не шмикатися. І буду спокійніше розповідати. Значить, півхрест у нас використовувався, але його зовсім мало. Отут трошки так по краям. Його так навіть і не видно. Так, ось такий листочок. Ось якщо ближче, то ж я так вам показала. Ще там фотографії вставлю. Ось я вам ближче піднесу. І у нас такі гарні тюльпани виходять. Так, давайте якось так прилаштуємо прев'ю. А, ні, не видно його. Хотіла, знаєте, так, щоб більш-менш воно так якось було видно, але на стільчику так. Просто тут світло. Я не знаю, щось останнім часом, чи то в мене з очима, чи то світло таке якесь.
Не таке яскраве. Уже й зайві лампочки включаєш, але все одно воно якесь не зовсім яскраве, не зовсім цей. Якщо раніше було у мене, я тут же ж вишивала і світила три лампочки, я не знаю, чи ви у вас так, чи у мене це, що вдома ті ж самі лампочки, але ж світло не таке яскраве, як раніше. А і що тут на роботі цей, от такі ось у мене Лука-с виходить. Так, параметри. Почала розказувати, та не дорозказала. Канва от, виходить в дві нитки, але хрест в дві нитки, але вони не дописали, що тут є трошки півхреста. Ну, а хоча, може, він, то у мене в перенаборі був трошки півхреста. А не знаю, може я там не звернула, може, і уваги. Не знаю, не можу сказати, бо схему вдома залишила. Я ж уже розслабилася, що перенабір уже по помилки поростоя, подивилася, де і все. От, ладно. А канва Цвайгарт Аїда. Так, 18 каунт, біла, нитки Анкор, 40 кольорів. Так, третій рівень складності, розмір 33,5 на 26 сантиметрів. Схема кольорова символьна іголочка. Це все, що йде до набору. От, це, так, нитки ж почала розповідати, да й не розповіла. От, нитки, давайте іншою стороною, бо це, що писала, це все невірно. От, ниток залишилося всіх, як бачите. І причому не по одній пасмі. От, деякі просто я пасми розматувала повну, витягувала по одній нитці, щоб не короткими нитками, і заматувала потім назад. Щоб, знаєте, якщо мені нитка такого кольору десь знадобиться, щоб не короткі то валялися, а довгі вони так, я люблю вишивати довгими нитками. То мене моя глядачка питала, що ви робите, якщо у вас не вистачило нитки, І що робити? Ну, по-перше, Лука-с, от я вже від них вишила третій набір, і завжди ниток, ну, не на другий відшив, але майже як на другий відшив вистачить. Ну, майже-майже. Ну, якщо може вишивати на мілкому каунту і в одну нитку, так точно на другий відшив вистачить. Це ж я вишиваю в дві нитки. Але, ну, може. А, ну, я, наприклад, ну, ви можете написати виробнику і написати, що якщо ви купили новий набір і у вас не вистачило ниточки якоїсь, ви можете написати виробнику. Але або звернутися до того магазину, де ви купили. У нас в Києві офіційний представник Лука-с – це магазин «Вишила», який знаходиться по вулиці Скоропадського, здається, 6, ні, не 6, 1, ні, не 1, 8, 8. Друзі, не буду брехати, не пам'ятаю, підпишу в дописі до відео, якщо кому цікаво. Або якщо кому дуже-дуже треба, то пишіть коментарі, я подивлюся у дівчат і в інстаграмі, і точну адресу напишу. Магазину «Вишила». До речі, для участі в марафон з цим набором я ж брала участь в марафоні Мерцишор, організатор Юлія Німінська. Дякую компанії Лука-с і Юлії Німінської за те, що підсадили мене на цього класного виробника, і тепер я маю такі, вишиваю такі набори. Так, це так, і магазин «Вишила» дає за участь Мерцишор, марафоні Мерцишор, якщо там купувати набори, і для участі в марафоні Мерцишор, то дає знижку 10%, здається. От, і дивіться, якщо би, а й другий мій варіант, якщо би не вистачило якоїсь нитки, але я ж ще раз повторю, Лука-с такого не буває. Ще і багато зайвих ниток. Бачите, у мене всі-всі-всі. Всі, от, якщо кожну пасму дивитися, оцього, до речі, червоного 65-го зовсім іде мало. От де-не-де отут от грамулька йде. Ну, бачите, ви їх і цих всіх найбільше йде у мене з цих ниток.
Найбільше ішло це оцих отут ось сірих кольорів, і вони отут тут багато де використовувалися. І їх ось тут найбільше ще й залишилося. То яких дуже багато йде ниток, їх багато і залишилося. Зелених дуже ось, подивіться, скільки багато позалишалося. Тих ниток, де багато використовується, їх багато і залишається. То не переживайте, я ж кажу, що якщо ви будете вишивати, наприклад, на рівномірці в одну нитку такий самий набір, ось по залишкам, наприклад, то вам вистачить 100% на другий відшив. Так, це по-перше. По-друге, якщо, наприклад, у вас не вистачило нитки, я би, наприклад, це квіти, це трава, вони бувають різні. І в них по-різному все, це ж природа. Тому я би, наприклад, просто я би на око підібрала, ось взяла б палітру, наприклад, залишок, і прикладувала б уже б якийсь колір і підібрала. Ну, це моя думка, тому що я не парюся. Чесно вам кажу, що я не парюся по цьому тому. Я навіть коли закінчувала, от чесно розкажу про свої гріхи. Коли я закінчувала уже вишивати цей набір тюльпани, то у мене десь отут не вистачило ось білого там 5 хрестиків. І мені треба було знову відматувати повну пасму і витягувати нитку або відрізати частину, а потім куди-то коротенькі дівати. В общем, я зашила поряд ну, тими хрестиками, що поряд. Я подивилась, що поряд я вишиваю там білим, але на тон темнішим. Ну, там 5 хрестиків ролі не грають. Також отут треба було 5 хрестиків зашити теж білим. Ну, а у мене вже вся нитка, що відмотана була, закінчувалась. І я полінувалася відмотувати нову пасму, там все таке. І я вишила теж поряд на тон темнішим білим, да й все. Ну, ось так. Це моя лінь, це я, це моя робота. І я, як я кажу, що я лінива вишивальниця.
От, тому я думаю, так. Далі, ну да, отут, наприклад, от дивіться, якщо воно навіть от іде по тому, по прев'ю світліше, тут я світліше, все як треба вишивала. Якщо отут було три хрестики темнішим, я темнішим його ж вишила. Тут цей. Десь теж у мене було тут грішок. Отут було, треба було на три хрестики вишити на тон світлішим, рожевим. А я вже в цих квітах вишивала на тон темнішим рожевим. Ну, я і вишила тут заодно серединку таким же кольором цей. І нічого воно від прев'ю навіть не цей. Там один той тон того рожевого. От. Тож так. Ну, не знаю, у дівчат чомусь мені от вишиває Наталка. Господи, канал Ната Сторі. Ой, Наташа з Дніпра. Треба підписати буде в дописі до відео. Я й дивлюсь постійно Наталкін канал, там кішечка на головній цей каналу, на емблемі каналу. Ната Сторіс, здається. Ну, в общем, Стіч. А, о, так. Ната Сторіс Стіч. О, я ці англійські ці не можу ні запам'ятати, ні вимовити. В общем, і мені здається, чи то Наталка також вишиває такі самі тюльпани. І мені здається, чи то в Наталки воно камера краще бере, чи світло якось по-другому. Ну, у мене якось він більш рожевий. А от у Наталки більш в червоні. Ну, може, тому що виробник, може, комплектував набори, трошки червоніші нитки додав, а сюди більш рожеві. Я не знаю, чому, чи то камери просто у Наталки вона більш так цей по-іншому ловить кольори, або світло у неї якесь інше. Ну, в общем, це такі справи, друзі. Я не знаю, що вам ще про це розказати. Але ось такий у мене ще один фініш в марафоні Мерцишор стався. Тож в липні 25 липня буде вже кінець третього сезону марафону Мерцишор. Тож я собі план 2 фініша в марафоні в третьому сезоні зробила і виконала. Тож у мене фініш пташки були, і тепер фініш тюльпани в вазі. Ну, я не знаю, набір називається Ось номер набору B2261. Назви нема. А, ось вона. Лалеле, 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 тюліпс, тюльпани виходить. В общем, якщо я правильно прочитала, то, в общем, тюльпани. Але я не знаю, чому мені тюльпани в вазі, тюльпани в вазі. В общем, тюльпани. Мені букет тюльпанів хочеться назвати. Ну, класні, я так люблю, і я люблю так вази, оці прозорі. Оці класні. Дивіться, що навіть і от як і на прев'ю, як наче, да, наче отак води налите, а тут прозора скляна ваза, я їх так люблю, обожнюю ці такі вази. І ось вони стоять в воді. Ну, клас, клас, ну, чудово. От один в один, як на прев'ю. Тільки що на прев'ю в зменшеному варіанті, а тут в збільшеному. В общем, друзі, я не можу намилуватися. Краса та й годі. Пишіть коментарі, ставте лайки, як вам тюльпани, але я дуже-дуже задоволена. Коли краще світло падає, то ось дійсно все точ-точ, як на прев'ю. Навіть і відтінки, і все, і кольорова гамма, все-все точ-точ, як на прев'ю. Отак. Єдине, що, ну не може ж бути все гладко. Не може. Друзі, я не можу цю канву. Боже, як я її намагалася розпрасувати. Ну, коли прала, у мене, ви пам'ятаєте, була така розмітка, прям розмітка, розмітка. Розмітка у мене зійшла легко. Я занурила в воду ненадовго, ну, хвилин на 5-10, налила там якогось шампунчику, в общем, чи щось, чи гель для душу, щось таке. В общем, полежали. Я потім трошки витягнула, вижала їх трошки, поклала ще в воду, звичайно, вже без нічого, і залишилась на ніч. Вранці я сполоснула, поклала на рушника, замотала та й пішла. Воно сохне, воно таке якесь у мене цей, як сказати, підсихати, потім розкрутила рушника, воно почало у мене підсихати, так, знаєте, і як воно це м'яте, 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 це страшне яке м'яте. От. Потім я вирішила його прасувати, дивлюсь на світло, якась канва з рижими плямами у мене. Чи то від рушника, я не знаю, чи ще від чого. В общем, ще насипала я трошки порошочку, трошки шампуньки, тепленької водички, ще раз попрала. Попрала, потім виполоскала звичайною водичкою, дивлюсь, все біле, нормально. Але ж викрутила, да, навіть сильно не викручувала, так трошки, а воно таке м'яте. Я його, оце я на роботі, у мене тут класний утюг, праска класна, з паровим, кьорхер, в общем, паровий цей праска. І я його давай прати через тряпочку, потім так, в общем, друзі, воно підсихає, а я його праскою. Потім відклала, через годинку знову підсихає, підсохло трошки, я знову праскою. А воно не виглажується, а воно таке якесь м'яке, ой, м'яке, ну, в общем, цей, м'яте, господі, слова забуваються. Ой, ну, в общем, ця канва, а потім я поклала на сонечко, на тряпиночку таку, на сушилку, і воно полежало, і ця канва висохла, але ж все одно, дивіться, якщо так подивитися на це, ладно, я носила, то прим'яла трошки оце, поки носила, там по квітникам фотографувала. Але дивіться, все одно воно таке, воно не чисто ровне, воно таке-таке якесь. Оце я за це, я не люблю оцю канву. От. Треба купувати набори на гобеленовій сітці. Ну, нічого, в принципі, може ще на суху якось, чи перед оформленням уже не нам на суху-суху, ну, от як є, може ще якось попрасується. Ну, в общем, знаєте, як ото льон, що неможливо випрасувати, так ось цю канву теж. То виходить краще, якщо на такій канві вишивати, то краще набори з повною зашивкою вишивати. Ну, нічого, в принципі, може воно полежить, пом'якше чи якось, ну, воно може таке і буде, але дійсно це таке, як, дійсно, як в льоні, якась маленька пом'ятість залишається, то тут. А так все чудово вишивається, дуже легко. Все, всім до побачення, я вас дуже-дуже люблю.
Пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення!
Дякую, мої любі, що були зі мною. Ось я ще наробила фотографій. От такі гарнюні тюльпани вийшли. Якби ще сонечко, може б ще краще було. Це з розміткою. А це в трояндах намагалася фотографувати. В общем, тяжко, тяжко спіймати і зробити гарну фотографію, але вже як є. Дякую, що були зі мною.